міліціянські, навіть конфесійні, навіть народні, тому що з цілого Радянського Союзу сюди люди почали приходити. Рік після страшної Чорнобильської трагедії тут Україна відчула, що ми не є сиротами. У нас є мама, Небесна Богородиця, яка тут благовістила нам свободу. Тому я погоджуюся з вашим владикою Ярославом, що Грушівське явління Матері Божої вісімдесят сьомого року було благовіщенням нашої свободи. І не тільки свободи у сенсі державному, політичному, хоча і це сталося силою і благодаттю Святого Духа. Але це було благовіщенням наперед прозвіщенням Воскресіння Церкви, виходу, виходу із підпілля, що та спрага, спрага за Богом буде втамована самим Христом, який покличе нас до життя. Усі, хто сюди приходили, вони воскресли до духовного життя, бо тут зачерпнули тої води, яка стремить у життя вічне. Можливо, ми сьогодні до кінця не розуміємо, як і чому Богородиця явилася. Але бачивши плоди того явління, ми можемо сказати, що тут був присутній живий Бог. І сюди Мати Божа привела сотні тисяч людей для того, щоб вони, подібно як ті самаряни з міста Сихар, сказали: я не тому сьогодні вірю в Бога, що я щось чув про якесь явління, а тому, що сам бачив. Пригадайте, скільки людей, які навіть не вірили в Бога, побачивши тут явління Матері Божої, сказали: тепер я вірю не тому, що хтось мені розказав, а тому, що сам бачив. Щось подібне є навіки записано у цій іконі Грушівської Богородиці, де один з чоловіків двісті років тому сказав: я бачу, бачу джерело чудес. І його молитва записана у цій іконі, перед якою сьогодні молимося.
Дорогі в Христі, брати і сестри, я думаю, що не випадково сьогоднішнє свято і сьогоднішня проща відбувається у День Матері. Бо ми ще раз хочемо подякувати Богородиці за її материнську опіку над нашою церквою і над нашим народом. Ми хочемо так її попросити. Поможи нам стати причасниками живої і вічної води. Втамуй нашу спрагу за Богом. Зроби нас здатними поклонятися нашому Отцеві в дусі і істині і бути живим храмом Святого Духа сьогодні, в сучасній культурі, у сучасному світі. Поможи нам бути гідними спадкоємцями у вірі наших батьків, дідів і прадідів. Я хочу сердечно подякувати усім вам, які сьогодні прибули на цю прощу. Я думаю, що учора увечері, коли, коли ви вирішували, йти до Грушева чи ні, дивилися на той проливний дощ, на закрите небо. Рішення ваше бути сьогодні тут було ісповіддю віри. Тому що ви були готові стояти в болоті. Маєте сьогодні нагороду. Стоїте на сухому місці. Ви були готові задля своєї любові до Богородиці змокнути під проливним дощем. Маєте сьогодні нагороду, на вас світить тепле, травневе сонечко. Кожен, хто серед хмар і бурі не втрачає віру в Бога, не втрачає материнського довір'я до Пречистої Богородиці, нехай буде певним, що над ним розкриється небо. Бо це відчуття відкритого неба, мабуть, пережили усі ми, коли вийшли у процесії, щоб прямувати до літургії. Сонце над нами засяяло, якого так ми навіть не очікували сьогодні. Мати Божа є тут над нами. Вона є нашим теплом, вона є нашою силою, нашою заступницею, нашою провідницею до справжньої криниці, яким є наш Спаситель Ісус Христос. Але величаючи сьогодні Богородицю, її материнство і заступництво над нами, я хочу сердечно привітати з Днем Матері усіх українських жінок. Наших матерів, які не побоялися тягарів і болів материнства, але співпрацювали з Богом, щоби дати нам життя. Кожний з нас живе через те, що має матір. Ми сьогодні молимося за наших матерів.